Аксеновських Анатолій Андрійович. Номер обслуги мінометного взводу п'ятого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Аксеновських Анатолій Андрійович народився чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Криму. Пізніше сім'я переїхала на Лановеччину, в село Гриньки. У родині підростали четверо дітей – Анатолій та три його сестри. Та трагічний випадок зруйнував усе. Діти залишилися сиротами. А далі дитячий будинок, школа-інтернат. Після закінчення школи служба в армії у внутрішніх військах. Демобілізувавшись у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Анатолій працював на різних підприємствах у Ланівцях, пізніше на Лановецькому цукровому заводі. Там познайомився з майбутньою дружиною Тетяною, жителькою села Синівці. Після одруження оселились у Синівцях. На жаль, подружнє життя не склалося, пара невдовзі розлучилась. Анатолій працював на місцевій фермі в агрофірмі «Горинь», був, як кажуть, незамінним працівником, справлявся з будь-якою роботою. Його цінували за дружелюбність, веселу вдачу, безвідмовність у роботі. Завжди мав багато друзів, дуже любив дітей. Чоловік ніколи не відмовляв нікому у допомозі, навіть найважча робота була йому під силу. Ніхто не здогадувався, що за, здавалося, безтурботним життям він ховає душевний біль та прагнення сімейного затишку. У повсякденних клопотах проходили роки. Та раптово і страшно мирне життя перервала війна. Анатолія мобілізували дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. На службу попадає в Національну гвардію України. Коротке навчання на Львівщині, ще місяць на Київщині та у Запоріжжі, і вже його підрозділ виконує бойові завдання на гарячому запорізькому напрямку. Хатабич, як називали Анатолія побратими, був відважним та вмілим бійцем. Саме тут, посеред війни, знаходить воїн своє кохання. Знайомиться з жителькою Запоріжжя Юлією. Здавалося б, попри війну життя налагоджується. Пара будує плани на майбутнє, збираються одружитись. Вірять, що війна закінчиться, і у них буде щасливе життя під мирним небом.
Односельці, які спілкувалися з Анатолієм, кажуть, що таким щасливим та впевненим у собі його не бачили і за мирних часів. Уже в одному із радців Запоріжжя лежала заява про одруження. Чекали повернення воїна з бойового завдання, щоб стати сім'єю. Та не судилося. Ворожий дрон обірвав життя Анатолія Аксеновських на п'ятдесят четвертому році життя вже після виходу з бойових позицій двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Не дочекалася коханого наречена, не зустріли брата і дядька, сестра і племінники. Не приїхав герой зустрітися з друзями та односельцями, а привезли його побратими на щиті. Ялиновим гіллям стеляли йому дорогу у рідне село. Навколішки зустрічали того, хто поклав життя за всіх нас. Навіть небо сипало холодним лютневим дощем, оплакуючи героя. Поховали Анатолія Аксеновських у селі Юськівці, де живе його сестра. Важко бачити знайому усмішку на алеї героїв у центрі Лановець. Важко змиритись із втратою. Нехай добрий і світлий спогад назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять герою!